Найспекотнішим прикарпатським містом вихідними стала Коломия. Тут на метеостанції було зафіксовано понад тридцять п'ять градусів. Коли чекати на бодай трохи прохолоднішу погоду на Івано-Франківщині, розкажемо у наступному сюжеті.
Аномальна спека на Прикарпатті – це наслідок зміни клімату, про який попереджали роками, розповідає Тетяна Атаманюк. Вона начальниця відділу гідрометеорологічного забезпечення Івано-Франківського обласного центру з гідрометеорології. Цьогорічні липневі температурні рекорди – це не межа. Вона запевняє, з року в рік будемо спостерігати вищі показники.
Ось це і є ті кліматичні зміни, про які дуже багато було самітів в Європі. До нас все частіше дотягується язик такий з Африки. Оця повітряна маса і провокує такі спекотні періоди, саме спекотні, коли температура вище тридцяти, а навіть тридцяти п'яти до сорока градусів.
Коломия впродовж останніх кількох днів стала найспекотнішим містом Прикарпаття. Тут вихідними на метеостанції зафіксували аномальні понад тридцять п'ять градусів.
Температура не буде вже вищою, але вона все рівно буде в межах тридцять-тридцять один градус. Очікуємо, що пройдуть короткочасні дощі. Це такі внутрімасові грози. Переважно це більше стосуватиметься гірського масиву нашої області.
На жаль, такі вибрики погоди тягнуть за собою стихійні явища. Локальні, значні дощі такі вже сталися у Космачі та Яремче. На жаль, у Космачі вал води пошкодив міст, через що загинула дівчинка. У Яремче обійшлося, на щастя, без жертв. Такі погодні явища в гірських регіонах будуть повторюватися, тому радить Тетяна Атаманюк бути максимально обережними.
вісімнадцятого числа можливо повторення таких ситуацій по області, що можуть бути локальні такі підйоми рівня води, і треба бути дуже уважними всім, хто знаходиться в гірській зоні. Температура збережеться до тридцяти градусів.
Нижче тридцяти стовпчики термометрів вдень опустяться аж після двадцять п'ятого липня.
Температурний режим в день опуститься вже до двадцяти шести градусів.
Однак вже в серпні спека може повернутися, підсумовують фахівці.